Підготував для тебе інтерактивну рубрику «Наскільки добре Ірена знає свою творчість», така кодова фраза.
Окей.
І давай, я хотів домовитися, якщо ти е, даш там декілька запитань, якщо ти даш більше правильних від- відповідей, ніж неправильних, то ти перемогла, а якщо ти даш більше неправильних відповідей, ніж правильних, то ти програла. Як тобі правила?
А на що ми граємо?
Які прикольні правила.
<laughs>
Чекай, якщо, якщо ти програєш, ти розказуєш якусь дуже е, сороміцьку історію свого життя, яку ти ніде ще не розповідала, якщо є взагалі такі в твоєму
Оригінальні.
Чорт, от власне, розумієш, це ж матеріал моїх книжок.
житті. Так, а, я, а якщо...
Вона тільки що дзюнька гладила. Ну.
А якщо, а якщо ти даєш е, більше правильних відповідей, ну то тоді е, ти цілуєш Дзюнька.
Ти мо...
Все правильно. І, ігру придумав Дзюнько.
Або ти офіційний...
Чи приз, чи приз.
Давай, Саша, поки все правильно.
Давай, я буду давати тобі варіанти відповіді, тобі не треба буде думати, так? А, оголоси, оголоси рубрику.
Він, дивися, зараз, він і за тебе відповідати буде. Просто гарно усміхайся.
О, оголоси?
Просто будь.
Добре.
Е, так, Вікторина від Дзюнька.
Ні.
Ні, рубрика «Наскільки Ірена знає свою творчість».
Яка оригінальна назва?
Так оголосіть.
Вікт...
Добре, я сам.
Вікторина від Дзюнька.
І рубрика «Наскільки Ірена знає свою творчість». Оплески. Е, значить так, перше запитання. Е, ти написала роман «Суки утримують все». Отож запитання, скільки разів там зустрічається слово «суки»?
Це, це ти, типу, в мене немає word-counter а зараз.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, тисяча двісті шістдесят вісім.
Угу. Ну, двадцять сім.
Може, чотириста п'ятдесят ще є.
Давайте поаплодуємо Ірені.
Бо це неправильно.
Це неправильна відповідь. Так, це насправді двадцять шість.
Ага.
Включаючи з заголовком. двадцять шість.
І включаючи ту суку, яка придумала ті питання.
А ти чуєш? А ти що, рахував слово сука в книжці? Чи...
Так word count є, реально, типу, це не проблема. Ти відкриваєш просто онлайн, ну, типу, в інтернеті книжку, там контрол-C або Command-F, якщо ви власник MacBook, і вводите слово, яке вам потрібно, і воно його вибиває, скільки його там є.
Але я майже вгадала, бачиш, все-таки, так.
Ти майже вгадала, тому що там були
Бо це твоя книжка.
Так.
варіанти, але там були і варіанти двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, ти
Ну.
Ні, при...
сказала не двадцять шість, а двадцять сім.
прийшов Дмитрович, водив в дитини гази, що робити? І, і ви...
У нас один нуль, ти поки що програєш.
видало.
Е, друге запитання. Уривок я зачитую з твоєї книги, ти маєш сказати, яка це книга.
Ой. Все.
Слухаємо. Гарячий язик жадно проникав у солону темряву. Ніжно, але точно торкаючись самого заповітного осердя.
Це Тичина.
Це, це щось не я, це щось...
Ні, ти що гониш?
Це щось дуже... Ні, це не я.
Це, це Євангеліє від Луки. Ти...
Та це точно не я, це щось сильно духовне, як для мене. То.
Це, значить так, це книжка Ф- Фройд би плакав, суки отримують все,
Кобзар.
п'ятдесят хвилин трави і перламутрове порно.
Блін, ну мені враження, може це якась редактура, яку я не читала? Я не знаю. <laughs> Щось це сильно літературно.
Давай, може, трошки ще докинути, та?
Заповіт. Давай, що там?
Це не поможе.
Та докину. Гарячий язик жадно проникав.
Та ми вже це читали, читали. Так, чекай, що ж.
А все так довго на нього чекало.
М.
То допомогло?
То про Зеленського.
Блін.
І ще там перед тим. Ні-ні, зачекай, раптом скрикнула вона і спробувала відштовхнути.
Ну, ім'я хоч героя скажи.
Ні.
Ото, ну, блін, <laughs> що ж таке?
І так.
Га? Він не дочитав, типу. Га? Трава.
Отож,
п'ятдесят хвилин трави, підказують мої студенти.
п'ятдесят хвилин трави.
Так.
Хто, хто, хто підказав?
Студенти.
Хто, реально, хто сказав?
Як то? Баклажка і відро.
А ну, виженіть її, то правильна відповідь, то правильна відповідь.
Є, ура, Оксана,
п'ятдесят.
А, але все одно два нуль, бо в неї один бал.
молодець. Ні-ні-ні-ні, все це моя команда, рахується. Да.
Причому пара йде,
Ну, добре.
Один-один, так.
пара йде сорок п'ять хвилин, а то п'ятдесят хвилин.
Е, так, є е, пісня, пісня, яку ти написала, е, називається «Саша Хуй».
Є, точно. Скільки б я не писала серйозних пісень, мене запам'ятають як автора
Ні-ні, е,
Причому ще до знайомства з тобою.
пісні «Саша Хуй».
там, там, там є, е, читаю пісню, і в якийсь момент зупинюся, ти маєш просто продовжити риму.
Ну-ну.
Оце запросто.
Добре.
Пісні я пам'ятаю, <laughs> книжки ні.
Клубнічку лізнути, банан посмоктати, грушки посмикати, шоколадку.
Потикати.
Правильно, да.
Я дуже багато разів це зі сцени казала, ясно, що я пам'ятаю.
І я просто уявляю той момент, коли цей кусок вирізають на TikTok, де просто от все перед тим відкидають, і там Дмитрович такий угу, шоколадку, і ти кажеш, потикати, добре.
Блін, а я такі смішні варіанти накинув.
А які?
Сказати?
Які, ну?
А я думав, що буде круто.
Скажи, які?
Клубнічку лізнути, банан посмоктати, грушки посмикати, шоколадку...
Та там деньки пом'яти ти десь пропустив.
Що-що?
Там ще день клуб, клубничку лізнути, деньки пом'яти, банан посмоктати, грушки посмоктати.
А, точно, диньки помняти, банан посмоктати, грушки посмикати, шоколадку насрати.
Ну-ну-ну. О.
Я думав, так буде круто.
Ну це таке.
Ой-ой-ой, ні.
Знаєш, людина
Ні.
Там ще мало...
зайшла на фруктовий, на привокзальний. От.
Там ще, там ще мало бути тоді рядок на рифму покласти.
Добре.
Та,
Добре.
та як ти...
Рахунок два один зараз, як тільки.
Два один?
Я слідкую за грою, два один.
Добре, добре. І так.
Так, два один, правильно.
Так.
Е, інтерв'ю. Ти давала інтерв'ю Альберту Цукренку з Громадського. І яку першу фразу сказав Альберт в інтерв'ю?
Шоколадку потикати.
Ну, варіанти давай, так.
Яку він тобі сказав? Привіт,
Ага.
Радий зустрічі. Ти дуже сильно тормозиш.
<laughs>
Ану, подивись на мене.
Ну, радий зустрічі.
Це неправильна відповідь. Хух.
<laughs>
два-два. два-два. Давайте поаплодуємо.
Що?
Це
Так, а яка?
Ні, три.
неправильна відповідь.
Привіт?
Один.
Три один.
Він сказав, ану...
Ти чо?
два-два. Вона дала дві неправильні, дві правильні відповіді.
Так яка правильна?
Так.
Так, друзі, так чи?
Правильна відповідь про
Хіба?
Я вас не питаю,
це.
Два-два, правильно?
ладно.
два-два. І останнє запитання.
Так яка правильна була тут?
Правильна відповідь, ану подивись на мене.
Ага, окей. Да, це, це тому, що це було дійсно під час ковіду онлайн-інтерв'ю, я згадала.
До речі, при тому... Да, він сказав, ану подивись, а друга така дійсно була.
Так.
Ти, ти дуже сильно тормозиш, да, да.
Ти сильно тормозиш, тому що це був та відеозв'язок, та, а не я.
Так, два-два. Останнє запитання. Е, назви, будь ласка, мінімум п'ятдесят шість речей, які в тебе в кишенях.
У мене,
Можна, я можу глянути.
у мене нема кишені, розумієш?
А, ну.
три-два ти програла.
<laughs>
Тому розказуй історію.
Блін, я всі історії вам вже порозказувала.
Ти можеш, ні, ти маєш час і подумати, бо в нас, в принципі, вже, може, щось на донати насипали, треба зачитати. Та? А чекайте так, ну, щоб я на тебе не тиснув, щоб я на тебе не тиснув.
Так. Є.
Нормально?
Нормально, то ти не тиснеш?
Я не тисну?
Ні, ні, я просто всі історії заюзала, я їх продаю дорого.
Тому що на... Вже всі заюзали.
Та.